Голозерні гарбузи люблять глибоку оранку, сонце та вологу. Їх вигідніше вирощувати, ніж картоплю чи зернові, бо менш затратні, каже механізатор Сергій Мосієнко.
Для вирощування гарбузів застосовуємо звичайну техніку. Для збирання – спеціальні комбайни. У порівнянні з іншими культурами гарбузи – це прибуткова справа.
Технологія вирощування цієї культури – то справа свята, переконаний науковець Микола Собко.
Має бути витримана система удобрення, в першу чергу. Має бути витримана система захисту. З агротехнічної точки зору вони можуть виступати як одні з найкращих попередників під більшість сільськогосподарських культур.
Таким гарбузовим бізнесом у Тростянецькій громаді займаються лише другий рік. Втім, плантації з ягодою збільшують. Роман Головацький каже, експеримент видався вдалим. З комунального поля отримали мільйонні прибутки.
В минулому році підприємство отримало чистого прибутку мільйон сімсот. Це набагато вигідніше, ніж цю землю давати в оренду. Так як ми вирощуємо голозерний гарбуз, який використовується тільки насіння. Але на даний момент вже декілька років в Україні набуває популярність використання цього насіння на олію. Олія холодного віджиму, вона корисна, вона зараз дуже популярна за кордоном. На днях ми отримали пропозицію від литовської фірми, яка готова в нас його закупляти. На даний момент у нас є вже сто п'ятдесят один гектар земель, які ми самі обробляємо. Ці сто п'ятдесят один гектар у нас засіяні голозерним гарбузом. Зрозуміло, що кошти, які потім ми отримаємо в вигляді прибутку, з них будуть сплачені кошти саме в Тростянецьку громаду.
За словами пана Романа, вже через рік у планах громади відкриття олійниці та подальша переробка насіння. Катерина Іваненко, Валерій Коваленко та Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Сумщина.